Всім привіт, друзі! Дякую за перегляд мого україномовного YouTube каналу про Нову Зеландію. Е, сьогодні такий сонячний і чудовий день у нас тут в Новій Зеландії. Дивіться, яка позаду мене природа. Я зараз проїхав ось на океан погуляти з сім'єю. І дивіться, просто я не знаю, як це описати. Я просто їхав на машині зараз і зупинився, щоб показати вам оцю красу. Ну, будь ласка, друзі, підтримайте мене, е, мій YouTube канал. Мені дуже тяжко було це починати з нуля. Е, зараз він вже набрав більше тисячі підписників. І для мене дуже важлива ваша підтримка. Адже разом ми сила, ми робимо разом, підтримуємо українську мову, і це дуже важливо. Тим більше в цей час, коли е, Росія напала на Україну. Тому, друзі, ваша підтримка – це супер для мене. Сьогодні тема мого відео – скільки я витрачаю в місяць грошей в Новій Зеландії. І почнемо з того, скільки я на телефон трачу. Дивіться, <clears throat> на телефон у мене виходить приблизно тридцять доларів у місяць. Це вам буде безкоштовно спілкуватися по Новій Зеландії, дзвонити куди ви хочете. Там буде п'ять гігабайт інтернету і безкоштовні смски. Тобто за тридцять доларів таки можна буде взяти пакет. Є за двадцять доларів найдешевший, але е, там буде трошки менше можливостей у вас. Там буде там обмежена кількість смс, дзвінки по Новій Зеландії і все таке. Е, е, на бензин. Давайте. Бензин зараз в Новій Зеландії коштує, тут дев'яносто перший є, дев'яносто п'ятий, ну я в дев'яносто першому їжджу. Е, коштує він тут два сімдесят два. Тобто за один літр. Я десь заправляюся кожен тиждень, ну, мінімум на п'ятдесят доларів. Тобто в місяць виходить на чотири, двісті, двісті п'ятдесят доларів, я б сказав би, на, на бензин у мене виходить. З таких ще е- витрат, які я постійно плачу, це за будинок в районі сімсот доларів в тиждень. сімсот помножити на чотири. двадцять вісім на чотири, двадцять вісім. Тобто дві тисячі вісімсот доларів за будинок, плюс сто доларів безлімітний інтернет коштує в Новій Зеландії. В середньому, я кажу, там від вісімдесяти і до е, ста двадцяти, дивлячись, яка швидкість. Е, в мій пакет інтернету входить безлімітний інтернет, середня швидкість, і плюс е, Netflix в цю суму входить. Також підписка на Netflix. Так вона коштує в Новій Зеландії дев'ятнадцять доларів, а у мене такий пакет, я плачу сто доларів, там дев'яносто сім за місяць за інтернет, але мені ще входить плюс Netflix, підписка на Netflix. І це дуже класно. Там можете дивитись на англійській мові фільми.
За світло е, я плачу приблизно, буду брати, ну, в місяць платити за світло, то е, сто п'ятдесят, зимою там трішки більше двохсот, бо більше обігріваємо будинок. Тобто від ста п'ятдесяти до двохсот. Якщо у вас великий будинок і е, ви там більше грієте, то будете платити і більше трьохсот. Це так, з економією, я вам скажу, то такі суми. Е, на що ще такі витрати? Давайте на супермаркет. Ви десь на чотири члена сім'ї, тобто дружина, двоє дітей, е, виходить у мене десь е, раз у дві неділі, то мінімум сімсот доларів, вісімсот, інколи навіть тисяча. Скажімо так, от сімсот до тисячі в дві неділі. сімсот на два, тобто десь тисяча п'ятсот доларів у місяць легенько на, на продукти. В Новій Зеландії зараз все подорожало в плані цьому, то виходить дуже дорога сума на продукти харчування і, ну, виходить дороговато, так знаєте все. Потім садочок дуже дорогий в Новій Зеландії. Платимо не двісті сімдесят п'ять на тиждень садочок. Це дуже багато забирає. Школа, слава Богу, безкоштовна. Як правило, є платні, приватні школи, але більшість, в принципі, безкоштовні і там нормально дають у них освіту. Це такі самі основні витрати. Плюс, якщо ми ще багато подорожуємо з сім'єю, то звісно, що витрати на бензин вони зростають в багато разів, знаєте, друзі. І ти тут нічого не зробиш. Там поїхати на West Coast, на західний берег, зрозуміло, що там буде по бензину мінімум сто доларів, там, туди-назад, і вже буде там двісті. Тобто, дивлячись, скільки ви подорожуєте. Я так вам в середньому говорю, дивлячись, як скуплятися. І я не можу просто, я ж говорю, надивитися на цей колір води, і я не, не зміг не стати тут і не записати таке відео. Ну, я не знаю, я кажу от своїм, що в природі, в принципі, от такий, ти такий колір не створиш, там якийсь колір машини такої чи ще щось. Дивіться, я не знаю, чи камера вам передає, ну ти просто не можеш повірити, що може бути такий колір. Це щось, це фантастика, це Нова Зеландія. Це сьогодні десь, мабуть, плюс двадцять п'ять, і ми поїхали так, там пляж, можна серфінгом займатися, морські котики живуть, і, в принципі, там не дуже багато людей. А їхати через такі, через таку територію, тут багато дуже овечок гуляє, і ти їдеш, прямо коло тебе вівці ходять, і такий бей тут, це просто, ну не знаю, там, коротше, я словами не передам, через то вам трішки так показую оцю природу. Ще дуже хочу вас, друзі, привітати, що тут нещодавно почали розглядати заявку України до вступу в Євросоюз, Молдова і України. І якщо це станеться, і ми нарешті вирвемося з цього московського лона, де ми були під окупацією дуже довгий час, то це буде супер для нас, для майбутніх поколінь, тому що альтернативи Європейському Союзу і НАТО немає. У нас тільки один шлях – демократія, е- НАТО, ми європейська країна, ми завжди такою були, поки нас не окупувала, не окупувала Московія. І зараз іде, ми зараз просто, Україна це захищає весь демократичний світ. Вся зараз історія пишеться в Україні. І просто нам зараз дається шанс, ми будемо частиною європейських країн, ми будемо е, частиною європейського світу, і це буде супер, друзі. Дякую, що ви продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал про, про, про Нову Зеландію. <clears throat> Буду для вас і далі записувати е, такі цікаві різні відео про цю країну. Адже не тільки, я знаю, що дуже багато зараз в Канаді українців живе, і дуже багато туди українців переїжджає, в чомусь там кращі умови. Але я хочу сказати, по-своєму Нова Зеландія також є тут свої переваги над Канадою, над любою країною. Е, так, тут не так гарно для іммігрантів умови Нова Зеландія створила, але тут є така природа унікальніша, і, і, і погода круглий рік тепла, і тут просто, ну, є, є свої умови, що сюди гарні, чого сюди можна переїхати, що сюди хотіти переїхати. Я вам буду про це розказувати. Якщо ви підпишетеся на цей YouTube канал, то ви будете від мене отримувати е, дуже гарну і якісну інформацію про цю країну на кінці світу. Е, дуже дякую ще раз вам, друзі, за перегляд мого відео. Е, слава Україні і хай щастить вам у всіх ваших починаннях.